От який дощ в Італії. Сьогодні п'ятниця, четверте серпня двадцять третього року. Е, Італія закрилася в шістнадцять годин. От. Я в шістнадцять нуль нуль встав. Е, так що все добре, відпочиваю. Позвонив близьким, рідним, знайомим. У всіх все добре, слава Богу. Головне, що поганих новин нема. Це добре. І вирішив собі підняти настрій е, бокальчиком вина. Ну, а так, все добре. І от українська пісня «Тік». Так що все добре. Дай Бог нам всім здоров'я, перемоги, нашим З С У, нашим захисникам вернутися всім живими, неушкодженими додому. Молимося за них, переживаємо, допомагаємо, чим можемо. Так що всі будьте здорові. От така погода.
Труби трублять, грає баян, радісно пісня весела лунає, тік звучить для вас, Вітька співає, буде щастя, гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті, буде щастя, гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті.
Ой, нормально. Всім удачі!